Друзі, вітаю! Сьогодні у нас 17 жовтня, 20.10. І сьогодні ми будемо з вами говорити, як стати для себе люблячими батьками. Ця тема любові до себе дуже поширена і останнім часом взагалі трендова, хтось в ній вже і зневірився. І я сьогодні хотіла би знову ж таки продовжити цю тему, тому що без любові до себе ми не зможемо взагалі любити інших людей. Одна моя клієнтка порадила мені дивитися одного монаха. Я переглянула перше його відео, і, звичайно, це відео було про любов до себе. І він сказав, що це одна із найбільших духовних практик, які ми можемо виконувати, це любити себе і любити інших. Звичайно, любов до Бога – це перша заповідь. Я хочу сказати, що любов до себе, вона не відбувається десь поза межами. Вона відбувається щомиті у нас всередині. Щомиті ми приймаємо рішення, щомиті ми щось робимо, щомиті ми щось не робимо. І от вчора я проходила повз новий бойлер. Всі, хто за мною спостерігає, знає, що я вже 10 днів міняю бойлер, і от нарешті я його змінила, хоча цей бойлер у нас вже лежить 4 роки. Але у нашій сім'ї, моїй батьківській сім'ї, не було такої культури викидати речі, тим більше, які ще працюють. І швидше за все, що і у сім'ї чоловіка теж такого не було. І тому у нас був цей старий бойлер, він ще працював, а новий лежав, ми його не використовували, чекали слушної нагоди, щоб його змінити. І от, можна сказати, бачите, можна сказати, що ці обставини, які змусили мене якби хвилюватися, змусили мене нервуватися, змусили мене телефонувати різним людям, змусили мене десь змінювати свої плани. Але в результаті все виходить найкраще, ніж можна було. І тому я дуже вдячна, що цей бойлер вийшов з ладу, тому що якби він служив, то новий бойлер би лежав би поряд, а ми користувалися старим. І цей новий бойлер, я вчора, як майстер його замінив, подивилася на цю всю картину, пройшла повз нового бойлера і відчула, ви знаєте, і відчула на такому побутовому рівні, що це таке любов до себе. Тому що любов до себе – це жити комфортно і змінювати ті речі, які вже відслужили, морально устаріли, вони ще працюють, але вони вже тебе не радують. І Йде прогрес вперед, з'являються нові такі зручні деталі в таких старих речах, до яких ми звикли. І якщо ми поставили бойлер ще на початку 21 століття, він тоді був, звичайно, останнім словом прогресу, то за 24 роки прогрес дуже пішов вперед, а ми ще оцим бойлером тримаємося в минулому. І що я хочу сказати, що у мене є практика перехіду у 21 століття. Дуже крута практика, тому що ми маємо і емоційно, і ментально перейти в нове тисячоліття, а також ми маємо і технічно теж переходити у нове тисячоліття. Я це розповідаю для того, що любов до себе, вона як є в побутовому рівні, так вона і починається зсередини. І що я хочу сказати, що щоб бути з вами на одній хвилі, давайте ми подумаємо над такими запитаннями. Ви можете зараз на них відповісти, а можете потім ще повернутися і переглянути ефір, і дати для них, поміркувати над ними і все ж таки для себе зрозуміти, а що для мене любов до себе. Я в цій темі вже багато років, і я проходила різні теорії, як релігійні, так і різних психологічних течій. І зараз системний метод мені допоміг зрозуміти, що любов до себе – це взагалі база, що це взагалі лежить у фундаменті уставлення до себе, у фундаменті уставлення до інших людей. І тому, якщо дати відповідь на перше запитання, що для мене любов до себе? І для мене любов до себе – це бути в стані спокою і гармонії, вибирати себе. Тому що якщо навіть розібратися на такому побутовому рівні, як заміна бойлера, то я не вибирала себе. Я вибирала, можливо, був страх вибрати себе, принести собі якісь додаткові клопоти, тому що от заміна бойлера зайняла 10 днів. І мені не хотілося, напевно, тій такій старій версії мене не хотілося займатися, щоб тобі було комфортно. Тому що ми маємо розуміти, перше ніж ми отримуємо те, що ми хочемо, ми маємо пройти певний період, коли нам некомфортно. І коли наш мозок розуміє, що зараз мені потрібно буде робити якісь дії, які мені будуть некомфортні, то він не бачить далі, що потім буде краще. І тому, коли я вибираю себе, так, можливо, я вибираю відразу і некомфортні умови. Вибирати себе – це не означає зразу вибирати щось найкраще. Це вибирати себе, це означає, що потім буде тобі краще.
Тому, якщо ви в прямому ефірі і хочете написати відповідь, напишіть, що для вас любов до себе. Зафіксуйте це, тому що ми дуже багато знаємо і ми живемо переважно у голові. А коли ми таким чином заземляємося, коли ми пишемо коментарі, наш мозок по-іншому сприймає інформацію, яку ми вже написали. Тому, будь ласка, напишіть, що для вас означає любов до себе. Друге запитання. Як я розумію, що я люблю себе? Тому що любов до себе нібито теоретично. Хтось каже, що це про макіяж, манікюр, гарні речі. Так, це теж важливо, але є ще більш глибинна констанція, що таке любов до себе. Як я розумію, що я люблю до себе. Перше, що для мене, що мене не ковбасить. Я маю на увазі емоційно, що мене не розхитує, що мене не дратують люди, що я себе не накручую. Це для мене, в першу чергу, любов до себе. Тому що після 50 років я почала дуже цінувати свій внутрішній стан. Він для мене, ви знаєте, він для мене просто як показник. От якщо мені зараз погано, мені все потрібно зробити, мені для себе потрібно щось таке зробити, щоб себе привести у такий стан спокою, стан любові, наповнювати себе позитивом. Дуже правильно пані Галина пише, що наповнювати себе позитивом. Друге, як я розумію, що я люблю себе, я даю собі те, що я хочу. Я хочу сказати, що дуже часто ми з клієнтами і говоримо на цю тему. І от нещодавно в мене була одна консультація, і клієнтка каже, що я хотіла собі придбати певну річ, але прийшла в магазин і переконала себе її не купувати. Знаєте, от сьогодні наша тема якраз і про того люблячого батька, а не критикуючого. Тому що ми і розібрали на цій ситуації, що дуже часто ці слова, навіщо воно тобі треба? В тебе ще є ця річ, навіщо тобі друга? Ти можеш без неї обійтися. Це взагалі не наші слова, це слова наших батьків. І оцей люблячий батько, він буде говорити інші слова. Він не буде тебе примхи твої, якби всі, йти на всі твої примхи, але він тебе буде підтримувати. І тому, коли ми заходимо у магазин і щось хочемо, а потім переконуємо себе, що нам цього не потрібно, розумійте, що це говорить критик батько. А нам потрібно, що б сказав би батько, який мене любить. І я хочу сказати, що мій тато сказав би, якщо ти хочеш, бери. Тому, якщо ви щось хочете і себе хочете відмовити, зупиніться і подумайте, а що б сказав люблячий батько. Тому от напишіть, як ви розумієте, що ви себе любите.
І, звичайно, коли ми говоримо про любов, ми розуміємо, як інші ставляться один до одного, чи є між ними любов, чи немає. І от дуже часто так буває, що людина каже, що спостерігаємо, да, він її любить, він дуже любить свою жінку. Як ми бачимо, що він мене любить, що хтось мене любить. Для мене це, моя мова любові – це підтримка. І тому, коли мене людина підтримує, я розумію, що людина мене любить. Турбота. Тому що ми турбуємося про тих, кого любимо. Навіть якщо брати на рівні навіть і не людей, а тварин, то ми турбуємося про них. Робити те, що до душі. Так, дуже правильно. Пані Галина, дуже правильно. І для мене, що проводити час разом, що є час на мене. Оце я розумію. Турбота, підтримка, і що є час на мене. От напишіть, що для вас є, що ви розумієте, що інша людина вас любить. Четверте, це питання, як ми розуміємо, що одна людина любить іншу людину. От так, як я кажу, що ми бачимо, спостерігаємо за, наприклад, парою, і ми бачимо, що от в них любов. Або спостерігаємо за іншою парою, ми розуміємо, що у них дружба. Тому я хочу сказати, що коли люди проводять час разом, коли у них є спільні інтереси, близькість, і за іншу людину, от для мене, за іншу людину готовий на все. Можливо, це трошечки така жертовність, але це одна для мене із ознак, що інша людина любить іншу людину. І коли ми маємо отакий список з цих 4 запитань, ми можемо сформувати, як ми будемо до себе ставитись. Хочу сказати, що 1 листопада стартує моє преміальне групове наставництво «Я вірю в себе». І вже там є, у групі вже є тест, щоб ви пройшли і зрозуміли, що вам потрібно робити, щоб полюбити себе. Тому що там є тест 20 питань, ви даєте відповіді, і ви розумієте, в якому напрямку вам потрібно розвиватися, щоб зрозуміти, що ви любите себе. І що я ще хочу сказати, що коли ми любимо себе, ми себе приймаємо. Як би це не звучало зараз заїжджено, але ми себе приймаємо. Ми приймаємо себе не тільки, коли ми там на гребені перемоги, ні, ми себе приймаємо саме у складні моменти, коли у нас не виходить. І коли ми себе приймаємо от в ці складні моменти, тому що одне із моїх правил – це у важкі моменти давати собі найбільше підтримки, найбільше любові. І тому, коли ми говоримо про любов до себе, про того внутрішнього батька, це якраз хто нас приймає, коли нам погано, до кого ми в першу чергу йдемо.
Ми йдемо до наших батьків, і батьки кажуть, та все буде добре, ти молодець, нічого страшного, в тебе все вийде, ти справишся з усім, да, невдачі бувають у всіх, але все в тебе буде добре. І от ми можемо зараз, навіть якщо у минулому були не такі батьки, як ми хотіли би, можливо, десь вони були, як зараз кажуть, холодні, емоційно холодні, токсичні, вони не любили, не вистачало часу. Так, це все вже не має значення, тому що ми виросли, значить вони все зробили правильно. Але ми можемо стати для себе тими батьками, які нас люблять. Тому що поняття ставлення до себе, воно сформувалося ще в дуже ранньому віці. І, як правило, коли ми говоримо про мам наших, то в той момент, коли мама народила, вона ще сама була дитиною. І вона переживала, можливо, якусь і особисту кризу. Вона ще переживала, можливо, і теж через стосунки з батьками. Тому ми маємо розуміти, що мама тоді не могла нам дати ту любов, яку ми хотіли. Звичайно, коли дитина приходить, зараз вже тим більше народжують у пізнішому віці, коли дитина приходить у родину, де мама вже дійсно любить себе, де мама вже опирається на себе, і вона зараз знає багато теорії про те, як виховувати дітей. Звичайно, ця мама вже може підтримати ту дитину. А коли навіть взяти мене, у 20 років я народила дитину, я ще сама була емоційно незріла особистість, мені було дуже важко фізично. У мене, напевно, і не було тих сил, щоб дати дитині в той період те, що вона хотіла. Але сьогодні ми можемо стати для себе найдобрішими батьками. Тому що найдобріші батьки, знову ж наступне питання, це чути себе, як я себе почуваю. І коли я втомлена, коли у мене немає сил, коли у мене немає натхнення, коли мені важко, і я на цьому, знаєте, досягаторстві хочу закінчити, можливо, отой люблячий батько, внутрішній люблячий батько скаже: слухай, зараз відпочинь, закінчиш потім. Він зупинить в той момент, щоб ти не надірвалася, щоб ти не вигоріла, щоб потім ти не казала, що я знесилена. Ні, саме отой внутрішній добрий батько буде внутрішнім контролером у моменти, коли ми втрачаємо контроль, коли ми з позиції хорошості, от з тих дитячих позицій, я сама, я докажу, нас зупиняє, стоп, ще встигнеш. Заспокойся, відпочинь, ти зараз втомлена, тобі зараз потрібно взяти паузу.
І внутрішній батько саме і зупиняє нас, коли ми здійснюємо насилля над собою. А ми дуже часто себе насилуємо. Тому що кожна зрада собі – це насилля над собою. Кожна зрада. У найменшому. Я кажу, що любов до себе, вона не відбувається десь зовні, десь колись. Вона відбувається щомиті, щохвилини. І коли ми розуміємо, що мені не потрібно себе виснажувати, за мене вже ніхто не подбає, і мені не потрібно оту медальку на груди. Мені не потрібно, щоб мені хтось сказав, що ти молодець. Мені потрібен оцей внутрішній добрий батько, який скаже: не хвилюйся, в тебе все виходить, відпочинь, зроби для себе щось приємне, подбай про себе, подумай про себе, ти у себе на першому місці. Оці всі слова має казати наш внутрішній батько. Фіксуємо, що таке нелюбов до себе. Тому що, щоб розуміти, що таке світло, нам треба зрозуміти, що таке темрява. І що таке нелюбов до себе. Є таких, я зараз назву, 6 ознак. Нагадую, що у наставництві є тест на любов до себе. Ви визначите свій рівень любові до себе і побачите, які пункти потрібно звертати увагу, щоб дійсно змінити ставлення до себе. Ви здивуєтеся, що дуже такі прості речі, які ми навіть і не звертаємо уваги, але вони говорять про любов до себе. От у мене зараз це невміння ризикувати. Я боюся ризикувати. І я собі щодня кажу, я люблю ризикувати, тому що ризик теж входить до любові до себе, як не було б це дивно. Тому зараз я вам назву 6 ознак нелюбові до себе. І якщо ви маєте бажання, маєте чесність і таки ви дійсно сфокусовані на результат, щоб змінити оце ставлення до себе, то давайте пройдемося. Перше, це, звичайно, критика. Критика і таке, знаєте, внутрішнє копання, а що не так, а що в інших, а що в мене, а що не вийшло, а треба було так більше зробити, а треба було там краще. От саме в такі моменти нам і потрібен той добрий, люблячий внутрішній батько, який скаже: стоп, досить себе критикувати. Що ти можеш зараз зробити? Зроби це, не можеш це зробити, відклади, попроси про допомогу. Друге, це, ви знаєте, коли людина за щось береться, вона не вірить, що в неї вийде. Дуже часто ми це чули у дитинстві. В тебе не вийде, в тебе руки криві, чи руки не з того місця ростуть. Сядь, не трогай, ти знову поламаєш.
І оцей критик – це слова наших батьків або інших важливих для нас людей. І тому, щоб заглушити ці голоси, які вже, якби ми вважаємо, що наші, нам потрібен той добрий внутрішній батько, який і вірить в тебе, який скаже тобі: нічого страшного, зараз не вийшло. Ми йдемо, ми теж не навчилися ходити з першого разу. Ми падали, ми вставали, знов падали, знов вставали. І тому ми маємо розуміти, що так як ми в дитинстві вчились ходити, то протягом усього життя аж до останнього видоху ми будемо підніматися, падати, знов десь спіткнутися, знов десь не так правильно стати. Ми йдемо по життю. Якщо ми в дитинстві вчилися ходити, то зараз ми вчимося йти по життю. І в цей момент, коли ми спіткнулися, коли ми помилилися, от що ви собі говорите? Напишіть фразу, яку ви собі говорите в моменти поразки. А потрібно казати: так, це не виходить, це зараз в мене не вийшло, але я все зроблю для того, що вийшло. В мене точно вийде, тому що в мене вже і це виходило, і це виходило, і це виходило, і це в мене точно вийде. Третє – це знецінення своїх результатів. І це я спостерігаю на кожній консультації, коли я починаю підсвічувати жінкам їхні сильні риси, їхні здобутки, їхні перемоги, їхні таланти. Вони кажуть: ні-ні-ні, ні, ні, це дуже легко, це дуже легко. Насправді, коли мені вдається це легко, це означає, що це моя сильна риса. І тому це не потрібно знецінювати, це просто потрібно брати на свій рахунок, що це я роблю добре. Для інших це, можливо, складає труднощі, а у мене це вдається легко. П'яте – це боротьба із собою. Оце, знаєте, ми дуже любимо знаходити ворогів і їх перемагати. І найперший ворог у кожного із нас – це хто? Правильно, це ти сам для себе. Тому що інші можуть навіть і не подумати, а ми вже себе накрутили, ми вже себе знецінили, ми вже себе якби опустили, ми вже себе не поважаємо, ми вже в себе не віримо. І саме тому моя програма наставництва називається «Я вірю в себе». Тому що в мене можуть не вірити усі. Прийде час, вони повірять. Але в цей момент, коли в мене не вірять усі, мені потрібна одна людина. І це буду я. Що я вірю у себе. П'яте – це ігнорувати фізичні симптоми. Ми дуже мало уваги звертаємо на своє тіло. А тіло – це наш найперший помічник. І воно нам сигналізує, що щось не так, щось неправильно, щось зверни увагу, зупинися, відпочинь, звернися до лікарів. Ми це все ігноруємо. І тому дуже важливо любов до себе проявляти і у ставленні до свого тіла.
І ще така, можливо, не у всіх є, але є, що люди створюють собі якісь загрозливі ситуації. Хтось, наприклад, зловживає чимось, хтось ще там займається якимись такими екстремальними видами спорту. Оце теж про нелюбов до себе. І що ми робимо? Що ми робимо? Ми приймаємо свої сильні і слабі сторони. І хочу сказати, що коли ми чимось займаємося, то важливо розуміти свої сильні сторони і робити на них акцент. Тому що коли ми починаємо підсилювати свої слабкі сторони, вони нам теж потрібні. У нас є права рука і ліва рука. І права рука, як правило, більш розвинутіша, більш сильніша, вона більш моторніша, ніж ліва рука. Але ми не вважаємо, що ліва рука погана, а права рука хороша. І ми не починаємо робити справи лівою рукою. Те, що ми добре робимо правою рукою. Тому зверніть увагу, навіть те, що ліва рука слабша, але у нас до неї ставлення таке рівнозначне, як і до правої руки. Тому як до сильних, так і до слабких сторін треба ставитись з розумінням. Вони є, це нормально, я не у всьому можу бути ідеальна, але я знаю, що у мене сильне. Справа у тому, що дуже багато хто не знає своїх сильних сторін. А треба пам'ятати, що наша сила у наших сильних сторонах. Любов до себе – це увага і робити те, що мені корисно. От ми знаємо, що нам корисно, але не робимо. Хоча вважаємо за цінність, от, наприклад, здоров'я. Ми знаємо, що одна із найбільших цінностей – це здоров'я. Але ми багато що не робимо, тому що, от я теж думала, що у мене цінність здоров'я, але, як виявилось, зовсім не цінність в мене здоров'я, в мене інші цінності. І знову ж таки, в наставництві ми будемо визначати свої сильні риси і свої цінності, тому що коли ми знаємо свої цінності, нам дуже легко бути в контакті з собою. Тому що інші люди, які нам не подобаються, які нас тригерять, це означає, що одне, що у нас різні цінності. І не потрібно дивитися на них, чи не сприймати критику на свій рахунок, тому що ці люди, які нас критикують, у нас просто інші цінності. І знову ж таки розвивати інтерес до своїх почуттів, досвіду та особливостей. Тобто тримати фокус на собі. І на завершення я би хотіла би, щоб ви подивилися після ефіру у дзеркало, подивилися собі у вічі. І я хочу сказати, що коли ми розуміємо, що ми любимо себе, знову ж таки, цей тест вам допоможе зрозуміти, чи ви любите себе, чи не любите себе.
Ви по-іншому будете дивитися на себе. Тому що, коли ми дивимося у вічі собі в дзеркалі, це дуже багато хто не витримує цей погляд. Тому що апріорі на підсвідомості нам здається, що на нас дивиться мама. І якщо ця мама дійсно була сувора, та, що критикувала, та, що не підтримувала, нам навіть страшно на себе пильно подивитися у вічі. А ми говоримо про того батька, який любить, який підтримує, який всередині нас, який вміє зупинити, коли ми вже надриваємося, який вміє дати нам ту пораду, яка нам допоможе пройти складні часи, яка з нами у найскладніші моменти. І подякувати собі. Подякувати собі, що йдемо цим шляхом, подякувати собі, що були на прямому ефірі. Якщо корисний прямий ефір, напишіть чи поставте якісь смайлики, щоб я розуміла, що ця тема важлива. І робити це в кожного разу, коли ви відчуваєте, що немає віри в себе, немає внутрішньої підтримки. Зовнішня підтримка, ви знаєте, зовнішня підтримка – це дуже хибна надія чекати, що тебе зовні хтось підтримає. Якщо у нас немає внутрішньої підтримки, то оці внутрішні дири нічим ми не закриємо. Тому дякую, так, тема важлива. Тому я хочу сказати, що можете заповнити анкету, яка є у шапці профіля і у сторіс. Ми з вами зустрінемось, проведемо таку зустріч знайомства, і тоді ви зрозумієте, чи потрібно вам далі зі мною йти, чи не потрібно. Але завтра я вам поділюся дуже цікавим відгуком. Цей відгук, він якби зробив сьогоднішній мій вечір, тому що цей відгук написав чоловік моєї клієнтки. Ви знаєте, я завжди клієнтам кажу, що за ваші трансформації мають мені платити чоловіки. І, напевно, я, як кажуть, договорилася. Мені написав відгук чоловік клієнтки. Мені було надзвичайно приємно. І, знову ж таки, це моя сильна риса – радіти за себе і доносити інформацію. Тому завтра я вам поділюся такою інформацією, цим таким відгуком. Мені було надзвичайно приємно, не буду кривити душою. Дійсно, мені було приємно, що чоловік це написав. Тому, хто вважає, що час змін, я чекаю вас, заповнюйте анкету в предзапису, ми зустрінемося, поговоримо, тому що робота буде цікава, робота буде тривала і глибинна. Але коли ви будете дивитися потім собі у дзеркало собі у вічі, ви будете відчувати оту внутрішню любов до себе. Тому до зустрічі вже завтра. Живіть щасливо тут і зараз, не відкладайте на кращі часи. До побачення.